Я почну з того, шановні депутати, що я не з простих українців. І прості українці голосували за Януковича, і прості українці, між іншим, привели цю сволоту до цієї зали. Це раз. А тепер зовсім непрості українці вийшли на Майдан. Зовсім непрості українці мільйони доларів передавали з всього світу, щоб Майдан виграв. І непрості українці перейменували Дніпропетровськ в Дніпро. Тому що Москва стоїть на Москві, а Дніпро на Дніпрі. Це раз. Друге. Дніпровськ, ми прекрасно знаємо, що козаки створили це місто, і воно називалося Новий Кодак або Новий Кодак. І коли царі перейменовували це на Катеринослав, теж у народу ніхто не питав. А потім з Катеринослава перейменували в Дніпропетровськ, сучі діти. І теж ніхто не питав. А тепер вони хочуть, щоб ми питали? Ми у них запитаємо на судах, тому що вони мають сидіти. От що ми будемо робити.